Мої вітання усім садівникам і не тільки. Друзі, я хочу вас сьогодні познайомити з однією рослинкою, яка зростає у моєму садочку. Ми будемо з вами сьогодні балакати про багаторічники, садові рослини, які квітують навесні. Можливо, хтось зловить натхнення та придбає собі цю квіточку. Я буду дуже задоволена, якщо так все це вийде. І хочу сьогодні вам показати, як в мене квітує, дівчатка, горянка. Саме ця рослина дуже чудово виглядає у садочку, як ви бачите по її листочкам і не тільки. Отак, дівчатка, вона виглядає. Я дуже задоволена цією рослиною, раджу до кожного садочка, тому що, посадивши цю квіточку, ви про неї повністю забудете. Згадаєте тільки тоді, коли вона буде квітувати, ну і саме в ту пору, коли вона буде потребувати вже пересадки. Подивіться, дівчата, хлопці, яка ця краса. У мене, до речі, в моєму садочку є два сорти. Саме ось цей сорт є у продажі, там два або три, треба подивитися, діляночки, дуже такі непогані кущики, також квітували. Але, дівчата, ви подивіться на ці зірочки, ви тільки на них гляньте. Я хочу, щоб ви мали цю квіточку, тому що, як я вже сказала, вона дуже невибаглива, має заввишки до 30 см, зростає в напівтіні. На сонечку також зростає, але потребує трохи більшого поливу, більшого догляду. Але я гадаю, навіщо такі маніпуляції, якщо можна посадити в напівтінь або легку тінь і мати змогу просто нею милуватися, щоб взагалі про неї не згадувати щодо поливів і таке інше. Тому я гадаю, що напівтінь для цієї квіточки, для цього багаторічника просто ідеальний варіант, тобто для такого більш-менш тинистого саду. Вона симпатична, гарнюнічка. Я спеціально так підняла її квіточки для того, щоб вам її показати. Якщо придивитися та потім мати її в її садочку, то ви будете бачити саме її китицю у квітучому вигляді саме ось так. Тобто вона чудово виглядає також як і спереду, і ззаду, збоку. Неймовірно гарні у неї квіточки. Ось я вам показую, що також вона вже починає у мене відквітувати. Я, як завжди, знаєте, все намагаюся бистренько зробити, але природа все ж таки має свою історію, вона квітує і нікого не чекає. Є в тебе там час чи нема. Подивіться, яка гарнюнічка, ви подивіться, яка вона красотулечка.
Це просто якийсь must-have для напівтіністого саду. Отак окремо виглядають її китиці, якщо можна це все бачити і також розуміти, що нам дає матушка природа ось цю змогу бачити цей квітконос окремо. Коли вона починає квітувати, в неї є ось такі невеличкі, як я їх називаю, квіточки-бусинки. Дуже тут намагаюся вам це все зловити, бачите, але не дуже все це, мені здається, видно. Хоча для тієї людини, яка все ж таки поставить собі за мету її придбати, все зрозуміє. От, бачите, я тут намагаюся вам її показати, нічого не виходить близько, але якщо не забуду, вставлю вам світлинку, де я дуже добре показую ці намистинки. І мені здається, дівчатка, ну це просто неймовірна гарнюня. Подивіться, які тут зірочки в неї, невисокого зросту, має чудове забарвлення листочків, тобто двокольорове, як і квіточка, як і, подивіться, сам листочок. Така, знаєте, вшир вона дуже непогано розростається. Я не скажу, що це така, знаєте, бистроросла рослинка. Маю я її в садочку в декількох місцях, буду ще розсаджувати. Ось, наприклад, в цьому місці у мене зростає 4 кущики. Нарешті я його розсадила, бо вона в мене в садочку довгенька, і цьогоріч прийшов час, щоб милуватися красою її в найбільшій кількості. Тому, мені здається, в мене все вийшло. Ну і також я хочу вас з нею знайомити, щоб ви мали змогу бачити ось ці кольори. Дівчата, це йде в мене другий кущик, і це неймовірна краса. Вони друг від друга трошечки відрізняються. Не тільки кольором квіточки. Листя, наприклад, більш-менш в них однакове. До речі, саме цей кущик в мене йде трохи більше в напівтіні, ніж попередній. І, як ви бачите, забарвлення. Це я тут так підвисаю, з вами роздивляюся цю неймовірну красу природи. Забарвлення листочків в неї трошки, ну я маю на увазі на листочках, трошечки не таке виражене. Тобто оцей бордовий відтінок, бачите, він такий трохи притуплений, на мій погляд. Ну, я маю на увазі по цвіту. А ось квіточки, дівчатка, це я також тут намагаюся вам все це добре показати, бо її можна роздивлятися, роздивлятися. Якщо б в мене було трохи більше часу, або в наших добі, ну, наприклад, не 24 години було б, а більше, я б, мабуть, так, знаєте, підвисала б, сіла б, пила б каву, роздивлялася. Можливо, цю рослинку, якщо у вас є патіосад, є така ж галявинка, де є напівтінь, а особливо така трошки невеличка возвишеність, тобто пагорб, можливо, це все зробити, посадити цю гарнюню, тому що мені здається, якщо б вона була б трохи десь вище, звісно, оці її стебла з квітоносом, вони б трішки піднімалися б і, звісно, можна було б все це роздивлятися. Не треба було б її отак піднімати, як я вам, для того, щоб показати її красу, щоб ми могли з вами нею милуватися. Але все рівно вона, дівчата, неважливо, як вона виглядає, чи наверху, чи внизу, вона все рівно добре виглядає. Ось, наприклад, я вам показую, як вона виглядає збоку. Бачите? Тобто, куди не подивись, з якого ракурсу не подивись, чи зверху, чи збоку, чи знизу, вона неймовірна квіточка. Дівчатка, обов'язково посадіть її, хлопці, посадіть її в своєму садочку, і ви побачите ту красу, яка нам дарує природа, для того, щоб її бачити. Ось я вам показую цей кущик. Бачите, ось звертаю вашу увагу на її листочки, на темний відтінок на них, він більш-менш такий світліший, ніж попередній. Все це відбувається від погодних умов, а особливо, де зростає ця у вас квіточка. І ще раз вам нагадаю, чи дуже велика тінь або напівтінь, чи все ж таки легка напівтінь. Це особливо і, як я гадаю, важливий момент для розташування цієї рослини у вашому садочку. Вона жовтесенька, бачите, така жовто-кремового відтінку. Дівчата, якщо у вас є інші сорти цієї квіточки, наприклад, біла, бо я дуже хочу білу, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я придбаю у вас інші відтінки цієї квітучої, дуже чудової рослини. Друзі, на таких хвилинках я хочу з вами попрощатися до наступних відео. Обов'язково садіть її, майте в своєму садочку, а також я вашим родинам і близьким людям бажаю здоров'ячка, щоб у нас все було добре в нашій країні, ну і також у ваших родинах. До зустрічі, завжди ваша Іра, хай квітують наші сади, наша країна, і ми з вами зможемо все це бачити у подальшому. До зустрічі. Пока-пока.